В Україні на сміттєзвалищах щорічно накопичується близько дванадцяти мільйонів тонн твердих побутових відходів. Переповнені полігони на площині у вісім тисяч гектарів є прямою загрозою навколишньому середовищу, застерігають екологи. Утім, переконані, запобігти цьому може європейський досвід з роздільного збору сміття та його переробки. Україна також почала працювати у цьому напрямі. Державна компанія «Укрекокомресурси» на загальнонаціональному рівні організовує систему збору, заготівлі та утилізації відходів для використання їх як вторинної сировини.
Я хотів би там звернутися до керівників підприємств, щоб вони з розумінням відносилися до того, що коли заключають, чи вони отримують договір на перерахунок грошей до нашої компанії, що ці кошти витрачаються на купівлю контейнерів і вони йдуть операторам, які саме вилучають тару і упаковку із відходів.
Організація роздільного збору сміття – одна з вимог в рамках підготовки України до Євро дві тисячі дванадцять. Першочергове завдання компанії у цьому напрямі – забезпечити контейнерами для різних видів відходів всі українські міста. Перший крок вже зроблено. Близько двох тисяч контейнерів на безоплатній основі передали Донецьку. Аби пришвидшити процес, компанія запрошує до співпраці виробників та імпортерів, що постачають товари у тарі і упаковці.
Ми запроваджуємо цей перший крок. Тоді вже місцева влада зобов'язує оператора, будь ласка, контейнери ми тобі надаємо, ти купуй техніку спеціально для того, щоб обслуговувати ці контейнери, і купуй обладнання для того, щоб можна було в подальшому відсортувати ці відходи. За це ти отримаєш вторинні ресурси, по яких ти звернешся знов, чи будеш, можеш приймати участь у тендері, який проводить е, саме Укрекокомресурси, і ти отримаєш додаткове фінансування на покриття своїх збитків.
Цьогоріч компанія заготовила на утилізацію близько сорока тисяч тонн твердих побутових відходів. У планах на наступний довести цю цифру до шістдесяти.